Шлях панелі. Із варяг у греки. Знаєте про такий? Як переїжджає панель? Або не із варяг у греки, або шлях воїна, як хочете, так називайте. Суть від цього не міняється. Але була там, а стане в новому місці. О, які негарні звуки, але тим не менше. Панель переїжджає помаленьку, потихеньку на нове місце. Ну і скажіть, будь ласка, чи можна було б це зробити одному?
Конечно, нет.
Ні, з жінкою удвох, да? Якщо жінка сильний.
Кумом можна було.
З кумом?
А ще якщо з кумом, так Та з кумою, мені кажеться, не буде.
А якщо з кумою? З кумою не вийде, да?
Да, не буде роботи.
Роботи не буде, ага. Ну так правильно, це ж про шлях воїна. Що то, яка кума, яка кума, де кума, де воїн, ви що? А з кумом нормально. Ну, з кумом дорого.
До речі, да.
<laughs> Голова буде боліти.
Для здоров'я.
О, бачите, з кумом не здорово. Ну, дивіться, отака от вам ідея. Бачите, як вони її несуть? Несуть як стола, от на ньому тільки чогось не вистачає на тому столі. Так от, якщо стара панелька, і вона там розбилась, поламалась, не знаю, ще щось, куди її подіти? Стола з неї зробіть. О, отак треба робити, мабуть, да? Отакий от шлях воїна. Із варяг у греки. А потім будемо перезбирувати їх уже як слід.